Яскравий постмодерний живопис із грайливою іронією та кітчем, а також до болю знайомою символікою та поєднанням несумісних образів і понять. Напередодні дня боротьби з нацизмом свою виставку презентував галицький художник Ігор Перекліта. Назва експозиції, котра вмістила півтора десятки робіт, «Meine Kunst, main Kampf». Останнє словосполучення цієї фрази, що в перекладі з німецької лунає як «моє мистецтво, моя боротьба», викликає неоднозначні асоціації. Та насправді, переконує автор, рясно використана в роботах свастика не має нічого спільного з нацизмом, адже це сварга, давній символ сонця та щастя, притаманний українській культурі.
Тема «Моє мистецтво, моя боротьба», тобто художник, який живе в такому середовищі, де, ну, взагалі на Україні люди дуже часто далекі від мистецтва. Ті, хто цікавились мистецтвом, хто жили мистецтвом, вони або виїхали за кордон ще, ну, вся інтелігенція, еліта, яка або була знищена, або була виїхала хто в Париж, хто в Америку. Тобто еліта завжди покидала ці землі, от, щоб уціліти, щоб вижити.
Боротьба за те, щоб не бути ремісником і не стати заручником низькопробних смаків, у митця вічна. Її провокує й запізніла, на думку місцевих художників, заборона в країні символіки тоталітарних режимів.
Художник, на відміну від політика там, чи, ну, бо переважно якісь політичні партії собі спекулюють цими речами, він не використовується в якихось ідеологічних цілях. Це він або рефлексує на якісь історичні події, які колись відбувалися, або знову ж таки рефлексує на ці події, які зараз відбуваються, і творить на тлі цього якусь певну свою естетику.
Роботи, представлені на цій виставці, здебільшого свіжі 2015 року. Найдавнішим у експозиції стало полотно, написане в 1997-му. Кожне з них, незалежно від дати створення, має впізнавану стилістику притаманного художникові здорового цинізму. До речі, значно більша кількість доробків автора наразі у приватній колекції актора Антіна Бухарського.